Вітаю, дорогі друзі, дорогі підписники і гості мого каналу. Сьогодні ми приїхали на таке чудове поле. На цьому полі, можливо, якщо хто дивився, там я знайшов із своїм рідним сином дві гвинтівки. Арісаку і гвинтівку Гра. Отам на краю вище. От, я включився, що, тому що був у мене кольоровий сигнал гарненький. Ну, я спочатку викопав його. Я вже бачу монетку, дивіться. Якась монетка, яка я ще не знаю. Так. Та фокусуйся ти. Зараз я, друзі, об штани потру. Та-та-та, та-та. Секундочку. Ага. І це у нас, друзі, цариця полів. Але одна копійка, не дві, а одна. Все одно дуже приємно. Дома помиємо і все роздивимося. Не буду навіть дивитися, який рік. Копаємо далі. Гарно це поле, друзі. Я думаю, знахідки чудові ще будуть. Поїхали. Так, друзі, пройшов я ще декілька метрів. У мене був кольоровий сигнал глибокий. Так, дивіться. На перший погляд шматок якоїсь трубочки, да? Але якщо перевернути отак, як думаєте, що це? Я думаю, що це монетка польсько-литовська. Їх, бувало, обгортали навколо нитки в намисті, я колись знаходив намисто козацького періоду. Да, друзі, чудова монетка. Тепер буде проблема її правильно розкрити. Ну що ж, давайте ми вдома її помиємо. Монетка, як бачимо, срібло. Щось польсько-литовське або того періоду. Десь сімнадцятого століття. Можливо, шістнадцятого. Ну що ж, копаємо далі. Знахідки вже в нас є і дуже гарні. Так, друзі, у нас ще один чудовий сигнал. Так, сімдесят чотири. Копаємо. І дивимося. Невже знову шмурдяк? О, викопав. Ну, сигнальчик гарний. Монетний. Але що тут в дійсності? А в дійсності тут, друзі, Ну, те, що завжди викопують на камеру, як кажуть, онлайн. Це у нас шматок алюмінієвого чугунка. Копаємо далі. Що ж, друзі, був у мене глибочезний кольоровий сигнал монетний. Ну, більше ніж на штик яма, дивіться. Але я не став знімати, тому що це недалеко було від ложки і від того чавунця. Але, як завжди, коли не знімаєш, дивіться, друзі. Шайба. Нічого собі! <laughs> Друзі, це у мене, особисто для мене, я вже бачу, що це за монета, це рідкісна монета. Ну, я за двадцять років, як не дивно, знаходив тільки дві. І всі їх подарував своїм друзям. От, але, мабуть, цю залишу собі. Це у нас дві копійки Павла. Дивіться. Друзі, яка гарна. От недаремно мене сьогодні після роботи вже пізно тягнуло сюди. Зараз я її протру таки. Супер. Оце да, супер. Дивіться, друзі. А ну. Ух, йо-майо. Дивіться. Яка чудова монета. Ура! <laughs> Друзі, я дуже задоволений. Третю монету таку я заберу вже собі. Копаємо далі. Дома помиємо її і будемо роздивлятися. Друзі, ви тільки погляньте, вон та ямка, де я двушку Павловську викопав. Ну, буквально два метри. Два метри, не більше. Гляньте. Був такий чудовий сигнал. І я вже бачу, друзі, що ця монетка біленька. Блін, зарядив лопатою, ну. Це ж треба. Фух. Дивіться, який чудовий стан. Друзі, це срібло. Це білон. О. Дивіться, який гарний стан. Просто чудовий. Оце да. Що ж, друзі, сьогодні мій монетний день. Рідко таке буває. двадцять дев'ятий рік. Перше срібло на за сьогодні. Що ж, друзі, вже темніє в нас. От я спустився вниз. Пішов я спочатку був нагору, а потім вертаюся на низ. Отут була в нас одна копійка цариця полів. І ось був кольоровий сигнал. Фух, ну я такого, друзі, не очікував знайти, уявляєте? Поверхневий практично.
Фу, дивіться. Друзі, що це в нас? Це чешуйка. Ой, клас! Але не Петровська. Друзі, це ще старіша. Так. Чия вона? Бог його зна. Не Івана Грозного. Бог його зна. Короче. Фух. Так, з цього боку вона виглядає так. Ой, гарненька, друзі. Фу, це сьогодні знахідки. Це поле, по якому вже ходили, переходили. Уявляєте? Що тут було, коли тут хтось прийшов сюди перший раз? Що ж, друзі, забираємо себе, вітаємо з такою чудовою знахідкою. І, звичайно, копаємо далі. Хоч вже й темно, але треба копати. Бо я знаю, коли пруть знахідки, треба докопати, тому що от буває таке, думаєш, наступного дня приїду, тут знахідок буде, викопаю все. Але приїжджаєш, як одрізало. Розумієте, буває таке часто, постійно майже. Приїжджаєш і таке, мов, все викопали. Так що треба, якщо пруха, то треба докопати. Копаємо. Фух, що ж, друзі, така глибока яма вже. Глибока ніч. Ну як не глибока, але вже на вулиці, на вулиці дуже темно. А в мене була монетка. А ні. Ні, друзі, це не монетка, це гудзик. Це гудзик. Якийсь великий гудзик. Лисий, як завжди. Ні. О! Вау, друзі. Дивіться, яка краса. Ху-ху, друзі, це гудзик Чернігівської губернії. Супер, який стан, яке збереження. Я задоволений. Друзі, я, мабуть, годину ходив, майже без цікавих сигналів. І взагалі кольорові сигнали були рідко. Так що, але я думаю, що вже пора додому. Не хочеться, звичайно, але якось ходити незручно, тому що мій фішер постійно, в нього монітор світиться. Це дуже засліплює, коли ти ходиш і нічого не бачиш. Так що, друзі, мабуть, це остання за сьогодні знахідка. Копаємо далі. Ой, збираємося додому.
Ну що ж, друзі, вернулися ми знову на це поле. Сьогодні я приїхав з кумом. Десь він на горб... на горбі отам копає. От. Вирішили після роботи ще раз походити тут. І поки що саме лезо від сокири, дивіться. Так що кольорових сигналів поки що немає. Але думаю, ще будуть. Копаємо. Так, друзі, у мене схоже на наперсток. Щось попалося, але він поламаний. Ну що ж, копаємо далі. Що ж, друзі, був наперсток і метр від нього. Отакий сигнал. Сигнал гарний. Але я так розумію, як завжди, коли копаш на камеру, такий шмурдяк буде. Ну, ризикнемо. Так. Уявляєте, вчора Вчора чепуху походив і скільки монет. Сьогодні вже дві години ходимо, хоч би, хоч би щось подібне на монетку. А, ні, щось подібне було, але я думаю, думаю, що то не монетка. Так. Десь отут. Трошки глибше. Оп-оп-оп-оп-оп, друзі. Як ви думаєте, що це? Єсть, нарешті. Нарешті, друзі, монетка. Так, що це за монетка зараз? Друзі, що це? Ух ти, йо-майо, це копійка Петра Першого, уявляєте? Ура! Нарешті, друзі, перша монета. Та ще й яка, уявляєте? Ой, яка чудова. Чудова, дивіться. Супер. Друзі, я щасливий. Що з іншого боку який стан? Так, ну тут Гриша на конику є. Буква М Д. Що ж, друзі, я задоволений. Уже не даремно. Єсть. Копаємо далі. Так, друзі, у нас перше срібло. Частинка сережки, мабуть, якоїсь. Проби не видно поки що.
Але те, що срібло, це сто відсотків. Що ж, копаємо далі. Що ж, дорогі мої друзі, підійшов час до огляду наших знахідок. А знахідки, як бачите, у нас є. І при тому чудові. Так, що ж, почнемо ми з самої більшої монетки. Це в нас, як бачите, дві копійки тисяча вісімсот першого року. Це реверс, так вони виглядають. Гурт шнуровидний. А тут ми маємо вензель імператора Павла Першого П один. Що нам про нього відомо, про цього імператора? Імператором він став з тисяча сімсот дев'яносто шостого року, коронований в дев'яносто сьомому і правив до тисяча вісімсот першого року. Потім його вбили свої ж придворні, і після нього став правити його син Олександр, Олександр Перший. От, хто був Павло Перший? От, він був і герцогом Гольштейнським, і графом Ондель, як, Ольденбурзьким, по-моєму, і великий магістр Мальтійського ордену. Ну, а кацапи зараз доказують, що вони великі русские. Та всі оці імператори були німцями і так далі, тому подібне. Жінка одна і друга у Павла Першого була німкеня. Що одна, що друга. Ну, суть не в цьому. От. Потім у нас була знахідка Олександра чи Олександра. От не можна називати кацапів українськими іменами. Якщо він Олександр, то він Олександр. Він не може бути Олександр. Ой. Я казав Павло, не Павел, да? Вибачаюсь. Так, це в нас одна копійка, року не видно. На жаль, ну, нічого страшного. Не така вона вже рідкісна. От, потім наступного дня я вже з, з кумом поїхали ми на поле, і я підняв оцю чудову монетку. Ну, трохи вона підтерта, але все одно дуже приємно. От, що саме цікаво, друзі, то коли я знайшов оце все, От, то ну, я його знайшов практично за годину. Ну, кроме, крім оцього і штучки, і оцієї. А, і оцієї. Це потім покажу, що воно таке. От, за годину. Коли ми нас, наступного дня приїхали, то не було практично нічого, окрім оцієї монетки. Те, що я й казав, що треба копати все в перший день, тому що наступного дня приїжджаєш і, як кажуть, як відрізало. То якщо пре, то треба докопувати до кінця. Так, поїхали далі. Ну, це у нас монетка Петра Першого. От, Московський монетний двор, як бачимо. От, що тут рік, це слав'янськими буквами рік написаний, якщо не помиляюся, тисяча сімсот тринадцятий. Гарна знахідка. От. Потім, потім, потім у нас отака срібна двадцяточка, на жаль. Я попав по ній лопатою, за що немає мені вибачень. От, рельєф, як бачимо, гарний. Це монетка Радянського Союзу. Такого формату монетка випускалася з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого по тисяча дев'ятсот тридцять перший включно, але тридцять першого року вони дуже рідкісні і дуже-дуже дорогі. От, потім, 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 ну, така радянська одна копійка шістдесят першого року. Не будемо звертати на неї увагу. Я навіть не знімав цю монетку, я теж не знімав, бо було темно. Але це п'ятнадцять копійок уже сорок четвертого року. От, в такому вона гарному стані. От, сорок четвертий рік. Потім а, попалася скручена монетка, як ви бачили на відео. Я її розрівняв трохи, але ну, практично нічого не видно. З цього боку тут дядько на коні. От, а тут, тут орел. Тут у нас орел, схоже, це якась німецька. Можливо, я помиляюсь. Але все одно приємна знахідка. Так, потім отака лусочка попалася. Схоже, Олексія Михайловича. Тут більш-менш гарно, а тут трохи затерта. Приємно їх знаходити, не часто вони попадаються, тому що вони маленькі. Ну, можливо, де й часто, але я часто їх не знаходив. Так, потім що в нас далі? Далі в нас, друзі, ой, отакий чудовий гудзик попався.
Чим він чудовий, я вам зараз розкажу. Тут видно клеймо фабрики. От, ну, на цьому гудзику, друзі, зображений герб Чернігівської губернії. От Чернігівська губернія утворена, утворена восьмого січня, мабуть, якщо я не помиляюся, тисяча вісімсот другого року. От, і ми можемо визначити період цієї, цього гудзика. Як ми його визначимо, я зараз вам розкажу. Так, от, дякуючи цьому клейму, я раніше, якщо чесно, його не, не зустрічав такого. О, це клеймо Федора Васильовича, Федора Васильовича Лівенцова. От, Федор Васильович Лівенцов — це був перший фабрикант, або один із перших фабрикантів мундирних гудзиків у Російській імперії. Фабрику, якщо не помиляюсь, він заснував, ну, це я вже пізніше прочитав, чесно признаюсь, в тисяча сімсот дев'яносто шостому році. Фабрика згоріла під час пожежі в Москві тисяча вісімсот дванадцятого року. І можна сказати, що цей гудзик виготовлений до тисяча вісімсот дванадцятого року. У цей часовий період між тисяча вісімсот другим і тисяча вісімсот дванадцятим. От, потім попався такий, така частинка такого якогось дроту срібного. Срібний він точно. Так, що, ідемо далі. Потім попалася отака штучка. Вона була чорна, я її вже помив просто. Я думав срібло, але по металодетектору я, ну, зрозумів, що це не срібло. Це був гудзик. Як бачите, отут було ушко. Це у нас метал олово. Олов'яний гудзик. Жаль, що він такий вже деформований, знищений практично. Потім попалася там, де чешуйку я знайшов, така кришечка з люльки. Я думав, що це наперсток, тому що він був такий сплюснутий в землі, але я помилився. Це кришка із люльки десь вісімнадцятого століття. Це теж там недалеко знайшов, що це я не знаю, якщо чесно. Ну, не знаю. Отакі, друзі, у нас чудові знахідки. Ще попадалися уламки сокир, на жаль, цілої я не знайшов. Ну, треба буде колись зайнятися там, повністю пошукати, ну, чорні сигнали. Так що дуже вам дякую, друзі, що були зі мною. Слава Україні, слава всім нашим захисникам і до зустрічі!